Чи чули ви про заздрість? Здавалося, все просто. Заздрість – це бажання заволодіти чужим. Але виявляється, що є ще й підвиди заздрощів, як от, наприклад, бажати, щоб у людини щось було, а в інших того самого не було. І побачила я це зовсім випадково. Це почало проявлятись поступово. Коли в моєму житті був найважчий період, я сама 10 років билася з безвихідністю, доглядаючи за найріднішою мені людиною, то моє оточення наче й підтримувало мене. Ну як підтримувало? Одні дійсно щиро співчували, за що я безмежно вдячна їм. Інші казали, а що б ти робила, якби тобі ще чоловіка і дітей? Я їм теж вдячна, бо часто копняки – це рушійна сила, яка допомагає згадати, хто ти є і чого вартуєш. Треті казали, а кому зараз легко? Всім важко, терпи. І я терпіла, я вистояла з Божою допомогою. І от тепер, коли я почала шаленими темпами наздоганяти час і можливості, відновлювати зв'язки та стосунки, надолужувати втрачене, займатися собою, повилазили зі своїх нір вони, зі своїм невдоволенням. Та тобі вже пізно, а мені лише 37. То ти ні заміжня не була й дітей нема. А навіщо? Я за галочками не женуся. А коли це ти стала перебирать харчами? Ну, як каже Хрістіану, ми те, що ми їмо, тож я обираю. Оно, як ти заговорила, так не все життя мені мовчать. Ти ніколи нічого не почнеш. Так ми це побачимо. Багато хочеш, а чому б і ні? Цих доброзичливих і небагато, але вони стільки зусиль докладають до того, щоби мене або вас заштовхати палицями у багнюку, що аж шкода їх, що їхні старання даремні. І от знаєте, друзі, гості і підписники, я вам так скажу, собаки гавкають, а караван іде. Життя одне, і ми в ньому головні. Ми маємо право змінювати правила під час гри. І якщо вам через це хтось заздрить, то це лише їх проблеми. Кому відгукнулося, ви знаєте, що робити.